Ну що, Гонта тебе вже на бюрера відправив? М? Охрініти.
Не моє діло, але що у вас із Гонтою сталося?
Сталося те, що Гонта мамкою зробився, а не вчителем. Ой, жужо, ти кульгаєш, ой, давай ще на плоти піди, задовбав. Скільки мені ще хернею маятися, а? У зоні як сталкера можуть запам'ятати? З того, як жив, чи з того, як помер? А з Гонтою за таких розкладів що мені світить? Велике звання грози плотей?
Гонта тобі безплатно життя продовжує. Прислухайся до нього, а прославитись ще встигнеш.
Ага, усе зрозуміло. Улюбленець учителя такий же зануда. Ти ще мені нотації не читав. Іди вже полюй.